Це унікальні кадри однієї із найзухваліших та найризикованіших операцій цієї війни у виконанні спецпідрозділів зе ес у. Штурм наших морських котиків на Кінбурнській косі, який беззаперечно увійде в історію. Поки увага русні була прикута до Херсону, наші зненацька провели блискавичний маневр та висадку десанту там, де цього ніхто не чекав. За даними оперативного командування «Південь», з тринадцятого листопада тривали активні дії з деокупації Кінбурнської коси у Миколаївській області. І в результаті коса звільнена від російських окупантів аж до населеного пункту Геройське. Нагадаємо, Кінбурнська коса – це частина Миколаївської області, яка не має з регіоном сухопутного сполучення.
Десант ми бачили, деякі населені пункти, те саме Геройське вже називають. Я добре знаю узбережжя Кінбурнської коси, яке виходить на Очаків. Мій Миколаїв, на якому, в якому народився і виріс, він розташований на злитті Інгула і Південного Буга. Там є такі реликтові соснові ліси, там в заплавах острови плавні. Ти практично не думаєш про фланги, тебе важко оточити. Фактично під прикриттям вже моря, Чорного моря, яке е, насправді також певною мірою після деокупації Зміїного е, і після того, як е, росіянам не вдалося, що вони хотіли закріпитися, е, вийти до Одеси і закріпитися, від, відсікаючи Україну від Чорного моря. Чорне море як мінімум не їхнє зараз в цих місцях, про які ми зараз говоримо. А, а з лівого боку, або там на півночі, якщо говорити, ти прикритий Дніпровсько-Бузьким лиманом, який також вже росіянами не контролюється. Там немає їхніх кораблів, а наші кораблі там присутні. Там, якщо вдало піти, то думаю, що окупанту буде непереливки, тікати він буде аж до, ну я не знаю, там, до Чонгара.
Тобто, щоб вибити орків з Кінбурну, у Залужного було два шляхи. Більш безпечний та довгий – чекати, доки від окупантів розчистять лівий берег Дніпра та заходити звідти. Або ж трохи божевільний, нахабний та ризикований – піти по воді. І зе ес у пішли ва-банк. На отриманих від штатів по ленд-лізу катерах, про які ми говорили в попередньому відео, посилання ви зараз бачите на екрані, наші спецпризначенці заскочили зненацька ворога в тилу. Але як же нам вдалося так філігранно взути так звану другу армію світу? Забігаючи наперед, скажемо, бойові дельфіни тут ні до чого.
Те, що ця операція планувалася, просто подивіться на останні транші зброї, допомоги від С Ш А і від Німеччини. Зверніть увагу, що німецькі мости, мости фактично на сьогоднішній день вже задіяні. Значить, наш Генштаб планував ці операції. Зараз е, росіяни в паніці, тому що вони кажуть, ми використовували якісь там страшні старі часів Другої світової війни, е, радянські там якісь там переправи, дивіться, яким чином працюють е, Збройні Сили України.
Тому, коли багато хто говорить, що нам не дають те, що ми хотіли би, то насправді, знаєте, генерали і генштаби думають про логістику. Тому в останніх траншах американської допомоги були маленькі десантні кораблі, дуже зручні. Ті самі Марк шість, вони мають озброєння, крупнокаліберні кулемети, гармати, вони можуть урон наносити росіянам, які там закріпилися на Кінбурнській косі, удари з моря або з Дніпровсько-Бузького лиману по ворогові, і заходити в, фактично в Дніпро, обстрілювати і висаджувати десанти, як, думаю, і було задумано спочатку Генеральним штабом, тому що ми отримали цю техніку, я кажу, заздалегідь. Так і насправді втілення такого роду задумів, думаю, що найближчим часом ми матимемо звідти дуже позитивні новини.
Звісно ж, першим і найважливішим аспектом операції є неабияка мужність та безстрашність наших воїнів. Проте чималий внесок в успішність цього форсування внесло й суперсучасне забезпечення, в числі якого човни, прилади нічного бачення, комунікації та координації. Саме вони зробили цю зухвалу операцію можливою та успішною навіть в умовах мінімальної видимості. Експерти зазначають, що до операції було залучено не тільки американські катери, а й наші військово-морські сили. Мова про найбільший десантний корабель України Юрій Олефіренко, що здатний проводити десантування півтори сотні бійців, перевозити до десяти одиниць бронетехніки та двісті п'ятдесят тонн озброєння та боєприпасів. Подейкують, разом із десантурою він доставив на Кінбурнську косу ще й танки та Б М П. І саме тому росіянам нічим було відповісти на нашу атаку. Повернення в бій цього десантного корабля – це окрема героїчна історія. Адже в червні дві тисячі двадцять другого росіянам дуже кортіло його знищити. По кораблю було випущено не менше шістнадцяти снарядів, коли він стояв в гавані в Очакові. Але нашому екіпажу вдалося не тільки майстерно вийти з-під артилерійського обстрілу, а й утриматись на бойовому посту. Саме цей корабель завадив окупантам відкрити водне сполучення з окупованим Херсоном. Ще донедавна корабель Олефіренко захищав затоку своїми системами залпового вогню, а після деокупації Херсону під його прикриттям наш десант пересувався по Кінбурнській косі. Операція продовжується і має неабияку перспективу. Деокупація Кінбурнської коси відкриває шлях до звільнення всього лівобережжя Херсонщини. А отже, підрозділи Зе Ес У зможуть піти на Крим раніше, ніж ми могли навіть очікувати.
Можна, входячи через Кінбурнську косу, по степу гнати ворога, перерізаючи їм шляхи виступу, перекривати хаймерсами логістику постачання по лінії Маріуполь-Мелітополь, швидко звільняти лівий берег. Ну і не дарма вони, вибачте, вже будують лінії укріплення на півночі Кримського півострова. Тобто окупант, який хотів будувати дев'ять місяців тому ще червоні лінії по всьому світові, сьогодні будує укріплення на півночі Кримського півострову, в степу. В степу важко наступати, але в степу, вибачте, і важко е, оборонятися. Якщо е, наші Артилеристи мають перевагу вогневій силі на рівні не кількості стволів, а точності боєприпасів. І е, там, де окупант вимушений використовувати десять снарядів, ми використовуємо точно менше – один, два, три. Що, що високоточний, це буде практично один снаряд. Сили, які будуть наступати з Кінбурнської коси, об'єднуючись з тими, хто знаходиться зараз на правому березі, а разом вони виходять на лівий з півдня, е, думаю, що до Крима, думаю, що ми можемо дійти, в, якщо говорити в, в термінах в історичних, дуже, дуже швидко. Це протягом місяця може навіть вдатися.